народження, Сир! Мейдей, Мейдей, це човен косарка. Ми потрапили у шторм! Допоможі! Тату! А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан зник. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив. І затопив материки. Бен! Бен! Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний шарстяк! Бен! Бен! Що за хріб? Члени Стоноги з безодні. Воно нападає, щоб з'їсти. overteite